Чи звільняє сплата штрафу, накладеного Т Ц К та С П за адміністративне правопорушення, від необхідності виправити порушення? Сплата штрафу, на жаль, не звільняє від обов'язку виправити порушення, в якому особа зізналася. Наприклад, якщо ви не оновили дані в Т Ц К після оплати штрафу, все одно доведеться це зробити. Якщо порушення стосувалося неявки за повісткою, сплата штрафу не звільняє від виконання військового обов'язку. Але, на мій погляд, є суттєві недоліки. А саме, для громадян за кордоном, які сплатили штраф через Резерв Плюс, виконання додаткових вимог, наприклад, явка до Т Ц К та С П, може бути ускладненим або неможливим, що створює правову невизначеність. Відсутність чіткого механізму, який би вважав порушення виправленим після сплати штрафу, може призвести до повторних проваджень за те саме порушення, що суперечить принципу «ніхто не може бути покараний двічі за одне правопорушення». Таким чином, я вважаю, що вкрай необхідно внести зміни до закону, передбачивши, що сплата штрафу за певні правопорушення, наприклад, неоновлення даних, автоматично вважається виправленням порушення, якщо особа одночасно оновлює дані через Резерв Плюс. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть у коментарях.